Віра – це не просто інтелектуальне погодження з релігійними принципами, а глибоке переживання, яке пронизує наше серце. Це те, що надихає нас прокидатися вранці з відчуттям мети, що спонукає до дії, навіть коли шлях здається тернистим. Коли ми приймаємо істину віри, вона стає не лише знанням, а й внутрішнім світлом, яке веде нас у темряві. Це як невидима нитка, що пов'язує нас з чимось більшим, ніж ми самі. Віра вимагає від нас сміливості. Сміливості вірити в добро, навіть коли навколо нас панує зло. Вона просить нас не лише слухати, а й відчувати, не лише знати, а й жити відповідно до цих принципів. Коли ми дозволяємо вірі проникнути в наше серце, вона стає нашою опорою. Керівним принципом, що допомагає нам долати труднощі та знаходити сенс у повсякденності. Віра – це подорож, яка змінює нас, роблячи сильнішими та мудрішими.